Вітаю! Минулого разу ми поговорили про одиничне коло. Це коло, радіус якого дорівнює одиниці. Розглянемо довільну точку М, що міститься на цьому колі. Відрізок, що сполучає початок координат та точку М, радіус цього кола. Тобто О М дорівнює одиниці. У попередньому відео ми розглянули поняття синуса та косинуса. Розглянемо трикутник О М Х М. Синус кута альфа – це відношення протилежного катета М Х М до гіпотенузи О М. Відношення сторін О Х М до О М називається косинусом кута альфа. Якщо ж визначити співвідношення між синусом та косинусом альфа, отримаємо тангенс кута альфа. Значення обернене до тангенсу – котангенс кута альфа. Радіус О М дорівнює одиниці, тому косинус дорівнює проекції О М на вісь О Х, а синус дорівнює проекції на вісь О Y. Спробуємо знайти значення косинусів та синусів для деяких кутів. Спочатку розглянемо кути, що утворюються при виборі точки М як однієї з чотирьох крайніх, тобто для кутів нуль, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят та триста шістдесят. Для кутів нуль та сто вісімдесят О М лежить на осі О Х. Що це означає? Якою буде проекція О М на вісь О Х і на О Y? Поставте відео на паузу та спробуйте відповісти. Справді, оскільки О М лежить на осі О Х, то проекція на цю вісь дорівнює довжині О М, тобто одиниці або мінус одиниці. А от на вісь О Y проекція дорівнює нулеві. Проекція на вісь О Х – це значення косинусу цього кута, а проекція на вісь О Y – це синус. Виходить, що косинус нуля градусів дорівнює одиниці. Косинус ста вісімдесяти – мінус одиниці. Синус нуля та синус ста вісімдесяти градусів дорівнює нулеві. Те ж саме справедливо і для кутів дев'яносто та двісті сімдесят градусів. Але тепер максимальною буде проекція на вісь О Y, а проекція на вісь О Х – нуль. Тобто косинус дев'яноста градусів дорівнює нуль, синус дев'яноста градусів – один, косинус двохсот сімдесяти градусів – нуль, а синус двохсот сімдесяти градусів – мінус один. Розглянемо ще декілька кутів у першій чверті. Наприклад, тридцять, сорок п'ять та шістдесят. Почнемо з сорока п'яти. Утворений трикутник прямокутний і рівнобедрений. Це означає, що два його катети рівні. Значення синуса і косинуса співпадають. З теореми Піфагора сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Отримали синус та косинус сорока п'яти градусів дорівнює корінь з двох на два. Хм, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
О Х М – це косинус, а О Y М – синус відповідного кута альфа. Виходить, що сума косинус альфа в квадраті і синус альфа в квадраті дорівнює одиниці. Цю тотожність дуже зручно використовувати при визначенні синуса та косинуса від інших кутів. Її ще називають основною тригонометричною тотожністю. Так, синус тридцяти градусів – одна друга, а косинус – корінь з трьох на два. Водночас косинус шістдесяти градусів дорівнює одна друга, а синус – корінь із трьох на два. Але як не переплутати, коли одна друга, а коли корінь із трьох на два? тридцять градусів менше за сорок п'ять. Отже, проекція на вісь О Х більша, ніж на О Y. Отже, косинус тридцяти корінь з трьох на два, синус одна друга. Для шістдесяти градусів навпаки. Проекція на вісь О Y більша за проекцію на вісь О Х. Відповідно, і синус буде більшим за косинус шістдесяти градусів. Ми навчились знаходити значення косинуса та синуса для таких кутів, як нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят та триста шістдесят градусів. Для інших кутів їх можна отримати, застосовуючи формулу зведення. Саме про них ми поговоримо в наступному відео. До зустрічі!